Нарешті, після півтора року суперечок, звинувачень і дискусій, Верховна Рада ухвалила багатостраждальний закон, який прямо забороняє діяльність Російської православної церкви в Україні та відкриває шлях до такого ж рішення щодо Української православної церкви Московського патріархату. За проголосували двісті шістдесят п'ять депутатів. У межах компромісу між усіма фракціями Ради питання у другому читанні не обговорювали і схвалили одразу після відкриття засідання. Проти проголосували двадцять дев'ять нардепів, з них чотири «слуги народу», сімнадцять членів забороненої О П З Ж, сім членів групи «Відновлення України» і один позафракційний. Проте ніхто з них на розгляді своїх правок не пропонував. Скандальний Дмитрук вже після голосування лише традиційно видав потік свого православного неконтрольованого потоку думок. Мовляв, знову права цього нещасного і його прихильників обмежили, а попів зрадників Московського патріархату притягнули до відповідальності безпідставно.
Шановні колеги, шановний пане голово, шановні українці, сьогодні кожен з вас вже вирішив, яким шляхом ми підемо далі. Це не демократичний шлях, де кожній людині гарантується право на віросповідання. Ми пішли зворотнім зв'язком. Ми стали на шлях фатальної помилки, яка матиме трагічні наслідки для всього українського народу. Гоніння на віру були завжди. Дві тисячі років церкву Христову намагалися заборонити, вірян заарештувати, священників закатувати. Так і сьогодні десятки священників Української православної церкви знаходяться в тюрмах за надуманими звинуваченнями. Одного із стовпів Української православної церкви, митрополита Арсенія, тримають у тюрмі в нежиттєвих умовах без жодного доказу, факту та звинувачення. Сьогодні вороги церкви роблять все, щоб владика помер в муках та стражданнях за свою вірність Господу. Православ'я завжди було і є гонимим, але саме у такі часи проявляється справжня вірність Господу. Сьогодні ми чітко бачимо, хто залишився вірний церкві Христовій, а хто обрав чіткий шлях Іуди. Українська православна церква – це понад шість мільйонів вірян, це тисячі священнослужителів, священників, монахів та архієреїв. Наші величні храми, собори та монастирі побудовані руками наших віруючих. Це серце нашої духовності та нашої історії. Тепер найголовніше звернення до наших православних громадян України. Цей іспит церква вже проходила не раз, і церква вистоїть. Рішення, яке було прийнято сьогодні, не завадить нікому з нас далі молитися, відвідувати храми, захищати нашу віру православну. Перешкод для цього не існує, як і не існувало їх для Господа. Закликаю кожного віруючого Української православної церкви заходити до храмів, молитися, допомагати священникам, будувати храми та популяризувати і розвивати нашу віру православну. Молимось, уповаємо на Господа, і ми обов'язково переможемо. Віру нашу неможливо, неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна!
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім, як українська влада йшла до ухвалення закону про заборону ер пе це, що чекає на у пе це, коли і яким чином її можуть остаточно заборонити та забрати частину храмів, і чи можливо об'єднання православних України за посередництва президента чи Вселенського патріарха. Підписуйтесь на канал, дивіться це відео до кінця і поїхали! Ініціатором закону про заборону діяльності, пов'язаних з ер пе це релігійних організацій, ще у грудні двадцять другого року став президент України Володимир Зеленський. Тоді він оголосив курс на так звану духовну незалежність від Москви. З того часу навколо цієї ідеї не припинялися напружені дискусії як в Україні, так і на Заході, де на захист у пе це стали адвокати, які захищають скандального українського бізнесмена Вадима Новинського.
Прихильники У П Ц знайшлись і у лавах президентської фракції у парламенті, і серед відомих політиків США та цілих церков у Європі. Натомість українська влада офіційно і неодноразово називала Українську православну церкву частиною ер пе це, тоді як вище згадані адвокати та ієрархи наполягають, що вона ще в травні двадцять другого начебто відійшла від Москви. Тож не дивно, що представники У П Ц засуджують ухвалення закону та називають дії української влади гоніннями. Так, голова інформаційно-просвітницького відділу У П Ц митрополит Климент заявив, що законопроєкт номер вісімдесят три сімдесят один, можливо, і забороняє У П Ц М П, однак в Української православної церкви немає приставки М П.
Українська православна церква і надалі буде жити як істинна церква, визнана переважною більшістю практикуючих українських вірян та помісних церков світу. Це об'єктивна річ. Будь-які спроби заборонити об'єктивну річ призведуть лише до дискредитації, у тому числі міжнародної, тих, хто це захоче якось реалізувати.
Натомість, згідно з соцопитуваннями, більшість українців підтримують заборону У П Ц. Вони показують, що зараз в Україні понад п'ятдесят відсотків українців підтримують автокефальну П Ц У, яка має близько восьми-дев'яти тисяч парафій. І тільки п'ять відсотків виступають за У П Ц, яка має до дев'яти тисяч парафій. Проте варто розуміти, що насправді це мільйони людей, які готові захищати свою структуру і так зване релігійне керівництво. Та давайте все ж розберемося, що саме означає прийнятий Верховною Радою закон. Депутати схвалили проєкт, який уряд подав ще в січні двадцять третього року. Спочатку документ був досить лаконічним і передбачав тільки процедуру судової заборони в Україні церков, пов'язаних з ер пе це. Очікувано, він зустрів опір у парламенті від представників колишньої О Пе Зе Же та серед декількох депутатів від «Слуги народу». Після засуджень у жовтні того ж року його ухвалили в першому читанні та пообіцяли посилити до другого. Врешті так і відбулося. До документа внесли чимало поправок. З двох сторінок він виріс до двадцяти трьох. Туди додали багато питань від майна до переходу релігійних громад. Якщо говорити простими словами, головна ідея закону – суди з подачі органів влади будуть забороняти діяльність церков, які є частиною ер пе це. При цьому саму ер пе це у законопроєкті заборонили чітко, чого у першому варіанті документу не було. Крім того, в законі напряму не прописали У П Ц, натомість самі депутати не приховують. Мова саме про неї. За ухваленою схемою, Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті має визначити, які структури в Україні мають підлеглість та зв'язки з церквою, центр якої в Росії. Після цього вона має дати їм приписи позбавитись цієї залежності. А коли ті відмовляться, то звертатись до суду щодо заборони їхньої діяльності. При цьому раніше Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті вже давала висновок, що У П Ц має підлеглість Російській православній церкві. Тому вона вже має готові аргументи щодо цієї церкви та звернення до суду. От тільки У П Ц не є однією юридичною особою, а складається з окремих єпархій та парафій, загалом їх близько дев'яти тисяч юросіб. І щодо кожної з них має бути окреме звернення.
Як компроміс у Верховній Раді відклали можливість подавати до суду на О П Ц, фактично збільшивши перехідний період з місяця до дев'ятьох. Ще не менше кількох місяців триватимуть окремі судові справи. Тобто реальної заборони структур У П Ц в Україні, які працюють на руку Росії, варто чекати щонайменше через рік після підписання закону президентом. А остаточне рішення щодо кожного такого позову прийматиме Верховний суд. Ще одна новація закону щодо будь-яких судових рішень дає владі змогу забрати з оренди структур У П Ц державне чи комунальне майно. Це, зокрема, храми пам'ятки архітектури, договори про оренду яких закон фактично розриває автоматично за кілька місяців після схвалення. Мова йде про близько трьох тисяч громад У П Ц, які мають у користуванні старовинні храми. Українська ж православна церква, яка до травня двадцять другого року чітко визнавала себе частиною Р П Ц, після вторгнення Росії начебто почала рух від Москви. На соборі у Києві двадцять сьомого травня того ж року церква ухвалила рішення про самостійність та після цього заперечує співпрацю і підлеглість Москві. В цьому питанні, як люблять казати наші кляті сусіди, не все так однозначно. Проте і сама Р П Ц та інші помісні православні церкви досі вважають У П Ц частиною Р П Ц. Вона своєю чергою повну автокефалію не оголошує, щоб не отримати статус розкольників. В Україні ця церква публічно засуджує дії російських військ і керівництва Р П Ц, навіть надає допомогу Збройним силам України. От тільки Ес Бе У час від часу затримує попів та єпископів за звинуваченнями у роботі на Росію чи державній зраді. При цьому сама церква подібні звинувачення відкидає, хоча одного з її митрополитів нещодавно навіть віддали Росії у межах обміну полоненими.
Прошу вас, владыка дорогой. Ну вот, радуюсь. Радуюсь, дорогой мой. Радуюсь. Не надо кланяться, все. Потому что слишком бескомпромиссный, честный и принципиальный было выражение его верности Русской Православной Церкви. Как вы знаете, за свою верность патриарху Русской Православной Церкви, за неготовность идти на компромиссы, граничащие с предательством, владыка претерпел <clears throat> скорби значительные. Но жив, здоров, глаза по-прежнему так же, как и двадцать лет тому назад.
Відомо, що з початку повномасштабного вторгнення за матеріалами Ес Бе У відкрили кримінальні провадження щодо більше ста священнослужителів У П Ц. Майже п'ятдесятьом з них уже повідомили про підозру, а двадцять шість отримали судові вироки. І ці цифри, погодьтеся, говорять самі за себе.
Проте головне питання, що далі буде з У П Ц і чи заборонять її остаточно і безповоротно. Експерти та релігієзнавці вже прогнозують, що У П Ц та її захисники будуть оскаржувати закон як в Україні, так і на Заході. Напередодні голосування у Раді предстоятель Автокефальної православної церкви України митрополит Епіфаній ще раз звернувся до предстоятеля У П Ц Онуфрія із закликом до перемовин та об'єднання, зазначивши, що всі попередні умови У П Ц для них неприйнятні, зокрема і припинення переходів парафій. При цьому Епіфаній вказав, що попередник Онуфрія, митрополит Володимир, нібито благословляв діалог без ніяких умов. Проте як у владі, так і опозиції, як у У П Ц, так і в Православній церкві України впевнені, що закон не викличе революції у церковному житті. П Ц У отримала томос про автокефалію від Константинополя ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і патріарх Варфоломій визнає її єдиною канонічною структурою в Україні. Але у світі досі П Ц У визнали тільки чотири помісні церкви з чотирнадцяти. Парафії У П Ц поступово переходять у автокефальну церкву, але повільно, лише близько двох тисяч за п'ять років. Натомість парафії У П Ц із власними храмами не у державній власності навіть після судових заборон і далі зможуть функціонувати, а таких більшість.
Це є е, антицерковна дія, антиканонічна дія, і е, це є гріх. І я думаю, що е, ця церква буде до кінця світу.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Як ви могли зрозуміти, на жаль, чекати дієвих результатів від прийнятого двадцятого серпня закону доведеться ще довго. А можна й не дочекатися. Проте це вже рішучий крок до боротьби з проросійськими попами, які, прикриваючись релігією, співпрацюють з Росією і маніпулюють думками та поглядами своїх вірян. Звісно, таке відбувається не у всіх церквах У П Ц, проте в достатній кількості, щоб нашкодити країні зсередини. Свої думки напишіть в коментарях під цим відео. А ще не забувайте про лайк під цим відео і підписку на канал. Па-па!